Хочу запекти кабачки. Не знаю, два чи один. Я ніколи того не робив, і тому все по ходу будемо бачити. З помідорами, з перцем. Приблизно треба на півкіля кабачків грам триста помідорів, але ще я даю перець, ще даю моркву натер, ще натер цибульки начистив, хмелі сунелі, конечно, олійка. Всі інгредієнти, що тут є, я показую, то вони будуть не в тих пропорціях. Сир твердий, тут, напевно, більше піде. Чесничок, сметана. Не фермерська, ні, від корови треба брати. І е, будемо робити. Хочу смажити на пательні, а там, там побачимо. Я думаю, що баклажани можна порізати на четверо, тому що просто з такої позиції, я, бо я ніколи то не робив, якщо їх викладати на, ну, такими кружельцями, вони там не влізуться. Баклажани треба просмажити на пательні з обох сторін. Тепер, оскільки кабачки вже перший раз пройдені, даємо цибульку, трошки посолимо, перчик. Так, перцю я ще додам. Перця маловато. То один перець пішов, треба буде два додати. І помідорчик. Е? Можна дати трохи солі, бо так багато продуктів дав, а солі зовсім не було. І, напевно, треба дати олії. Все, всі інгредієнти роблю, так ви бачите. Мірка, око. Є приправа, треба її дати. Я давав сіль, а тут ще... Ото я всипав.
Ніколи не сипте зразу в блюдо. Так. І ми наверх. А? Треба якось гарно і порозкидувати ту приправу. І наверх кладемо ті кабачки, які вже присмажені. Все треба робити в спеціальних рукавичках. Тут так само, як жінку нюхати через противогаз. Мій знайомий, кавказький джигіт, <laughs> Абрек Артур Барюджан. <laughs> От він нам показав, як треба смажити кабачки. Ми були сім'ями з дітьми, смажили шашлики, бульбу, ну все, що попало під руки. І от Артур бере кабачок цілий на вогонь, і вони там обгорають. Жінки кричать. Діти просто в, в, ну, в захваті. А я і ще один був там мій знайомий, ми, <laughs> ми з того всього почали то хляти горілку. Ну як? От такий кабачок взяв на шампур на вогонь повністю. І Артур всіх успокоїв, каже, ви не переживайте. Але ми не переживали, тому що там було повно шашликів, повно різної їжі, салати і так далі. Водяра була, коньяк, все, що хочеш. Одним словом, що він витягує ті кабачки, обчистив від, ну, ззовні. Яка то була смакота? Артур, дякую тобі. Тепер переходимо до нашого блюда. На маленькому вогні воно все тушиться. І мені казала моя дружина, що таке треба робити в духовці. Духовка є, о. Я щось пішов іншим шляхом. Але то ще не все. Я хочу ще дати петрушки і кропу. Ну, їх помию і поріжу. Так, ріжу кріп. Хвостик треба прибрати.
І ми щось скоро... А, тут є і кріп, і петрушка. Петрушку нарізав. До петрушки даю, я знаю, скільки дати. Може, стільки вистачить чеснику, напевно, щоб забагато не було. Чесничок тепер треба взяти, порізати разом із петрушкою. Чесник я порізав. Люблю різаний чесник. Я маю ті чесникодавки, але дивіться, що я петрушки мало дав. Що я роблю? Сюди даю сметанки. Сметанки даю, так я знаю. Щоб і мало не було, і забагато не було. Тепер цю приправу, що вийшла, я даю сюди. Ох, який запах. І то все буду я перемішувати. Ось. Ось таке виходить блюдо. Якось тут треба взяти його, покуштувати, наскільки воно їстивне. Я куштував, блюдо трошки гостре. І я викидаю сюди е, сир, який я натер. Всім смачного! До цього блюда не треба давати Гострого чогось. Не треба давати соусу томатного, тому що тут гостроту чути, бо тут же то, помідори дали свій е, томатний е, смак і не треба. Блюдо в мене вийшло нормальне. Е, показую, що всі ви можете зробити то саме вдома. Е, на рахунок інгредієнтів, щось буде більше, щось буде менше. Головне, не пересолити, не переперчити. Всім смачного.